Вистрибнув з 15-го поверху і вижив. У Львові 21-річний хлопець намагався вчинити самогубство, вистрибнувши з багатоповерхівки на проспекті Чорновола у Львові. Удар йому пом'якшив дах припаркованого автомобіля, завдяки якому і вижив. Хлопця шпиталізували. Зараз він перебуває з численними переломами у відділенні інтенсивної терапії лікарні Святого Пантелеймона.
Внаслідок обстежень виявлено та верифіковано злам сьомого шийного хребця, перелом променевої кістки лівого передпліччя, перелом великогомілкової правої та лівої кісток.
За словами лікарів, наразі стан хлопця стабільний. Його життю нічого не загрожує. Виявилося, що чоловік, який викинувся з вікна, комік Михайло Савляк. Він неодноразово виступав як гуморист, окрім того, проводив жартівливі онлайн-трансляції в TikTok, де танцював, жартував та розповідав життєві історії. У своєму інстаграмі хлопець розповів підписникам, що лікується від депресії. У розмові з лікарями він підтвердив, що саме депресія стала причиною самогубства. Напередодні трагедії Михайло навіть створив папку розповідей під назвою «Кінець». Там він публікував прощання та закликав згадувати його як веселого та жартівливого хлопця. Після спроби покінчити життя самогубством підписники активно підтримали Михайла в коментарях. До причини звести рахунки з життям ставляться з розумінням та бажають гумористу якнайшвидшого одужання.
Мужик, надіюсь, ти живий і що в тебе все буде ок. Якщо колись прочитаєш це, буду радий тобі фінансово допомогти з лікуванням.
Як боляче розуміти, що скоріш за все він намагався привернути увагу в надії, що хтось його зупинить. Інакше не було б сенсу публікувати прощання за цілу годину до.
Каріна Нечитайло, телеканал НТА.